Друзі, привіт! Давно не виходив в ефір, трошки зайнятий. Вирішив зробити кусочок відео, показати, чим займаюся, скажімо так. Роблю прицеп. Прицепне таке, що прокручується. Тепер тяжко показати. Це лише начало роботи. Коротше, прицеп буде до трьох тонн грузоподйомність. Ці штучки для три і п'ять тонни з масленками. Ось така ерунда. Можливо, що зроблю так, щоб він сам тормозив, бо тут є така можливість. Є барабани, потрібна тяга, потрібна там пружина і зробити такий механізм. Ось таке. Дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. До слідчого відео.